Вітаю, колеги! У цьому відео мова піде про новий закон про колективні угоди та договори. Так, так, це зовсім новий закон. Відповідно, той закон, який діє зараз ще з дев'яносто третього року, втратить свою чинність. Проте це відбудеться не зараз. Під час воєнного стану особливих змін не буде. В цілому новий закон набере чинності через шість місяців після скасування припинення воєнного стану. Тож час познайомитися з ним ще є. Тому швиденько пробіжимося його ключовими нюансами. По-перше, гадаю, що головне, що всіх цікавить, це те, чи стане укладення колдоговору обов'язковим. Одразу скажу – ні. Все залишиться як є. Жодних норм із вказівкою на обов'язковий характер цього документа чи про відповідальність за його відсутність не з'явилося. Єдиний нюанс, як і раніше, якщо трудовий колектив усе ж таки ініціює укладення колдоговору, роботодавцю доведеться або брати участь у переговорах, або отримати штраф. По-друге, як і було раніше, норми щодо укладення колдоговорів працюють як для роботодавців юросіб, так і для фізичних осіб, які використовують найману працю, зокрема на ФОП роботодавців. Ну, в принципі, це вже було зроблено в минулому році, тож у цій частині без особливих змін. Ну, знову ж таки, це не означає, що підприємці повинні обов'язково укладати колективні договори. Як я вже говорила, це справа добровільна. Але зауважте, за ухилення від участі у переговорах або за невиконання положень колдоговору, який вже укладений, підприємцю може світити штраф. По-третє, введено можливість призупиняти та зупиняти дію положень колдоговору. Одразу скажу, що зараз така можливість роботодавця і так є. Проте вона діє тільки у період воєнного стану. Тож для того, щоб ці норми діяли і далі в мирні часи, новим законом чітко прописано всю процедуру. По своїй суті, призупинення – це можливість поставити на паузу деякі положення колдоговору. Причому, коли це робити та на який строк вирішують сторони колдоговору за взаємною згодою. Зупинення ж можливе за ініціативою однієї сторони і тільки за наявності форс-мажорних обставин. Тобто для цього мають бути вагомі підстави. По-четверте, з'явиться ще порушення, за яке можуть штрафувати роботодавців. Ні, це не за відсутність колдоговору. Йдеться про відповідальність за ненадання інформації працівнику про укладення колективного договору, внесення до нього змін і доповнень. Розмір штрафу ще достовірно невідомий, але поки що йдеться про вісімдесят п'ять — сто сімдесят гривень. Та й взагалі після війни законодавці планують дещо підвищити розмір штрафів у цій сфері. І по п'яте, більш детально прописано, на кого поширюються норми колдоговору. Так, на всіх працівників поширюється лише положення з питань, які відповідно до законодавства регулюються колективними договорами. Дія інших положень колективного договору визначається самим колективним договором, тобто вони можуть застосовуватися виключно до членів профспілок, якщо це визначено в самому колективному договорі.
В усьому іншому особливих змін не відбулося. Тож тут на них зупинятися детальніше не будемо. Детальний розбір можете почитати у журналі «Оплата праці» за дві тисячі двадцять третій рік, випуск номер дев'ять. На цьому не все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!